Іду по парку, почула пісню «Океан Ельзи, обійми мене». І чомусь розплакалась. Наче тримаєшся, наче все позитивно намагаєшся, але почуєш якусь пісню, нехай твоя весна прийде. Обіймаю кожного з вас. Таке життя в Україні. Вітаю вас, шановні, бо я так і не привіталася одразу за свої емоції. Вітаю вас, мої дорогенькі, бажаю міцного та позитивного, не зважаючи ні на що. Ранок хочу сьогодні почати з аромату свіжого хлібу, свіженького, запашного, такого тепленького. Тому іду там, де я завжди це зранку купую, і так починається мій ранок. Зі сліз, але вони такі чуттєві якісь, я не знаю, що таке. Кажуть, що начебто це нормально. А там зранку в парку для діточок проводять якийсь захід. Я кажу, ранок, уже обід. І я зараз зовсім не живу за графіком відключення світла, а живу так, як мені хочеться. Якщо я звикла вставати на пів сьомої ранку, немає світла або сьома, то я так і роблю. І не підлаштовуюся. Ну, хіба що прання, то так. А пилососити – ні. Взяла віник, відро, туди мийний засіб додала. І як ото раніше моя мама, бабуся робила, ото і я таке роблю. Можна сказати, що я маю, як отой пилосос називається, що сам щось підмітає. А оце я такий. Боже, забула. Деякі слова забуваю. Ой, дівчата, я оце ходю така гарна, бачите. <laughs> Не робила ні макіяж, нічого, тому що почала то тоналка, воно дуже видно, пудра, воно взагалі. Думаю, та, вмилася, то хай так і буде. Яка є, така і гарна. М-м-м. Ось так. Живу своє життя, не підлаштовуюся під ті графіки, не дивлюся, коли що робити, коли вимикається, коли не вимикається. А!
<laughs> Якщо воно буває, що лише дві доби, ой, дві години на світову добу, а вночі я сплю, я не збираюся е, підскакувати, коли світло дали, там машинку завантажувати. Не збираюся. Я хочу спати, бо у нас і так є ті безсонні ночі, тому нічого, розберемося якось. Ах, який він тепленький, який запашненький. М-м-м, так і хочеться згризти. <laughs> Але маю... Сьогодні у мене лише отой бальзам помада, що я в Брокард замовляла. І ви знаєте, на таку погоду то дуже добре. І сьогодні зранку думаю, чи то вже такий стан, так, голова якась от вагітна, вона не болить, вона не важка. Таке враження, як наче вагітна. Немає больових якихось там моментів, але ну щось таке з нею не то. Думаю, можливо, те, що не досипаємо, там інколи нервуємо, якось воно ж таки впливає на нас. А потім дивлюся, це ж змінюється погода. То морозяка, а от е, з наступного тижня вже має бути нуль, плюс сім. І у багатьох сьогодні чую, щось голова якась не така, щось голова. Ото, мабуть, на погоду. О, бачите, хтось Тарасу Григоровичу Шевченко квіти приніс. Привіт, Тарас Григорович, бач, які в тебе квіти. О. А я думала, чи парком повертатися, а потім думаю, не хочу. Піду я сквером, там спокійніше якось. От. Пройдусь, щоб в хаті не сидіти. <laughs> О, де руки можна погріти. Ну, можливо, тут і не слід жартувати, але все ж таки, якщо замерзли, можна і погрітися. Світла пам'ять нашим героям. Ніколи ми не забудемо наших героїв і ніколи не пробачимо наших ворогів. Боже, щось у мене шапка, як ото здрасті, нерівно. А, вже як я. Ви знаєте, так класно, спокійно, просто, просто пройтись. Добре, що я пішла сквером. Тут майже не чути генераторів. Ну, майже, майже, ну добре, трішки чути.
Все у нас працює, як і у вас. Життя продовжується. В якийсь момент дуже боляче. Потім далі продовжуєш. І все нормально. Якось так потрохи-потрохи. Потрохи. А у нас такий біля лавочок сніг почистили, але я не про це. І от ця мить, вона вже ніколи не повториться. І ціную кожну мить життя, от кожну мить, тому що вона жодна більше не повториться. І раніше я не звертала увагу, як тут воно все розташовано. Ні, я знала, там тримають парасольку, ввечері тут світиться цей світильник. Але як важливо, коли тобі хтось тримає парасольку, або ти комусь тримаєш парасольку, і це важливо. Вау. Так, щось я сьогодні така дівчата. Ну, я ж кажу, у мене сьогодні голова якась така важка, але про парасольку це, це вже філософія мого життя. Може, вам це і не цікаво. Але я ділюся, от що є, які думки є, і кажу, якщо тисяча людям це буде не цікаво, а одній це буде вчасно, мені від цього буде приємно, скажу відверто. Тому що інколи ви якусь там напишете коментар і якась думка, і вона от в влучний момент з'являється, і вона мені допомагає. Звичайна думка. А ви навіть про це і не підозрюєте, розумієте? Ну, такий недільний влог, вихідний, позитивні думки, незважаючи на біль тут. Щось в мене сьогодні різне. Я вся сьогодні різна. Мій мозок не співпрацює з серцем. Е, я якась така розбалансована трішки. Ну, то що ти поробиш? Так і буде. Так і буде. Хтось до своїх прийшов, дивиться. Молодь.
До речі, щойно проходила, там у нас є борщ та узбецький плов. То багато людей так заходять, щоб пообідати. От. Можливо, у когось там електроплити, що немає змоги приготувати, то виходять ось так з ситуації. Багато людей там обідає. Там десь співають під гітару пісні, бо
Треба нести мені квітку надії.
я потім. Мені і так подобаються такі миті, звісно, коли є можливість. Ти приходиш додому, робиш після такої прогулянки, <laughs> як ти сходила за хлібом, собі теплий чай або каву. І ця мить, ти зігріваєшся, дивишся в віконечко, і от ця мить, вона вже ніколи не повториться. Але ця мить, яка мене заспокоює. І, до речі, проходила ж я, казала там, що у нас є заклади борщ та узбецький плов. Дуже багато людей обідають, ну, їдять там, що у них, можливо, у когось це сніданок, а для когось це вже має бути вечеря. Ну, всі різні. І сніданки у нас можуть бути о п'ятій вечора, що хіба не так? Угу. У нас, можливо, все. І у Катюні питаю: Катюня, от скажи, дитино, ну, я мама. І я завжди, за що хвилюється мама? Чи тепло дитині, чи вона не голодна, чи наділа шапку, коли така погода? Ну, за шапку я вже тривалий час не питаю, але чи поїла, тому що знаю, чи ви знаєте, як в Києві не приготувати нічого. Прокидаєшся, світла немає, все, ти лише прокинувся. І вода так, ну, якось вмивається, каже, мам, все нормально. Кажу, дитино, як нормально? Ти живеш на п'ятнадцятому поверсі, світла немає. Ти прокидаєшся, навіть собі каву не можеш зробити, тому що все на електриці. Вона каже, я прокидаюсь і одразу, ну, там милася, все, і йду в заклад. Я не голодна, все нормально. Заклад – це не кав'ярня, а там, де можна і пообідати.
Каже, я беру всі свої повербанки, я беру ноут, я, ну, звісно, що і телефон. Каже, я йду, я там працюю, я зайшла, каже, одразу замовляю собі каву. Поки приносять, я там вже дозволяють, незважаючи на те, що заклад працює на генераторі, дозволяють заряджати там повербанки, телефони, ноутбуки. Каже, починаю все заряджати, все підключати, кави попила, каже, і мені ж треба працювати. І ще, до речі, є безкоштовний Wi-Fi. Ну, Wi-Fi в Україні начебто крізь безкоштовний. І каже, я попрацювала, хочеться їсти. Я замовила собі тарілочку борща. Каже, я поїла, я далі працюю, гаджик, гаджети заряджаються. Далі, каже, ну туди-сюди вже десь чотири години пройшло, каже, я розумію, що я буду йти додому. Я, каже, собі замовила картопляне пюре з котлеткою, ну і там якийсь салатик чи з бурячка, ну щось таке, каже. Я поїла тепленьке, свіженьке. І ще чаю попила тепленького. Каже, йду додому, заходжу в пункт незламності. Там, е, а, і ще з собою термос порожній взяла. Там, каже, набираю окроп. І йду додому, і якщо мені там, ну, для чаю воно вже так градусів вісімдесят буде, ні. А от кава з молочком, то да. І купую, каже, ну що, я, каже, я зайшла, купила, почала мені перелічувати, що на цей момент у неї в торбі. Це, каже, я взяла хліб, я взяла паштет, щоб на хліб намазати, я взяла один огірок свіженький, хоча в цей час, знаєте, відверто кажучи, огірки я не купую. Ні, якщо б там були гості, мені на якийсь салат треба було, я би купила. А так, для мене вони зараз не справжні. Але це лише моя думка, я ж це не стверджую. І ось вона каже, що і якщо там захочу... А, і взяла якусь ковбаску. Каже, я покладу на балкон, на балконі холодно. Захочеться їсти в термосі, каже, в мене є дуже тепла водичка, майже така гаряча. Я на хліб, паштет, кільцями так зроблю, кружечками, огірок тоненько поріжу, або ковбаску. Зроблю собі каву з молочком і поп'ю, і буде в мене що їсти. Ну так, знаєте, це вихід з ситуації, дійсно, якщо немає маленьких діточок, але ті матусі, які зараз з маленькими діточками, Дуже на верхній поверх. Ну, ви всі бачили, як матуся двійнят або то близнюки, як вони підіймаються малечі по сходах, скільки їм там, по півтора рочки, мабуть, ну, приблизно. І вони радіють п'ять, сім. А зайшли в хату, посідали, і нема сил вже у дітей роздягатися. А у матусі сили є, матусі так, вони такі. От. Тому зараз намагаються люди знайти вихід з ситуації, як кому зручно, і якщо комусь це нормально, для когось це буде ненормально, тому кожен шукає такий вихід, як буде для нього зручно. Ну, що ти поробиш? Ну, що ти зміниш? Ну, що? Треба чекати. Завжди так не буде. Бережіть себе, мої дорогенькі. Дякую, що ви подивилися відео. Поставте вподобайку, хто вперше на каналі, будь ласка, підписуйтесь, тому що я дивлюся, сорок сім відсотків дивляться без підписок. Якщо ви, вам і надалі буде цікаво, то вам не складно, ну, дивитися відео, вам не складно натиснути підписатися і натиснути дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Бережіть себе, це головне. І до зустрічі в новому відео. До побачення!